Проблемні регіони, де не куб видати за годину, де куб за день ти не видаш.
Про це ми завжди і кажемо нашим замовникам, що є локації, де по 180 метрів свердловина, і там.
Там води нема практично. Ти збираєш сльози, я то називаю. Ти збираєш не воду, а сльози.
Хорошо, ви берете оплату за ці роботи?
Якщо ми домовляємося чітко, що має бути така-то, така-то кількість води, я ставлю ціну більшу. Я туди йду на певний ризико. Якщо я сказав, має бути така-то кількість, значить, я її маю видати. Якщо я її не видам, значить, я маю подати завдаток назад. Но
100%, тобто ви не берете ні розхідну частину, не.
Завдаток 100 доларів мається на увазі.
Це, розумієш, якщо вже конкретно, але це є єдиниці таких свердловин, тому що в більшості хочуть промислові свердловини. Це є дуже велика зона небезпеки.
Ну ви просто ринок, типа, ви юридичних осіб в більшості випадків обслуговуєте?
Приватно люди.
А?
Люди приватно більшість.
Більшість приватна.
В юридичних осіб чітко і ясно написано: кількість і якість води не гарантуємо.
Стосовно якості води, ми далі ще поспілкуємося.